Всім привіт! Вгадайте хто? Це Шурік. Ми з вами на третій акції по прорізці деякого хребта. Я не знаю, коли саме це буде відео опубліковане, тому не називаю ще місця. Це, правда, секрет Полішинеля, але тим не менше. Ми відшукали стару стежку. Ви бачите, дуже древні якісь зруби, порубані гілки. То люди сюди точно намагалися пролізти. І я стежку цю знайшов, іду до хлопців. Чуєте, вдалині працюють пили. Робота кипить. Зараз десь близько сьомої ранку. Все йде по плану в нас. Абсолютно. Ми вийшли зраночку на роботу. Ай, камера пригинається куди тільки можна. Ось ви бачите старі зрубані дерева. Тоже моє свіженьке. Я сюди продирався. І ось така стежка. Стежка доволі заросла насправді. Але все-таки видно, що вона тут була. Люди ходили, якісь, якісь люди ходили. Складно мені говорити швидше, хоча я знаю потім, що моє відео можна дивитись як мінімум на один двадцять п'ять прискоренні, інакше дуже повільно йде розмова. Але повірте, рухаючись по слизькій суперзарослій стежці, яку ти ледве знайшов, це не так легко зробити. Стежку цю ми знизу трохи загубили, але нічого. Зараз ми її віднайдемо. Точніше, вже це зробили. Зараз я рухаюсь до хлопців, щоб їм цю радісну новину повідомити. Стовпчиків ми так і не знайшли поки що. Ну це не страшно. Головне, що ми знайшли стежку. А там, можливо, і стовпчики підтягнуться. Бачите, порубані гілки. Це, причому давні, старі і доволі натоптана стежка. Це, зараз вирівнюю камеру, це найліпше свідчення того, що місцеві тою стежкою користуються, ходять, її підрубують, відповідно, намагаються якось чистити. І Ми, на відміну від того, що закидають нам деякі коментатори на YouTube, зокрема, ми не ріжемо нових стежок. Це в випадку з жерепом це майже тупо неможливо. Тому що він стелиться по землі, він супер, супер закручений. І якщо це схил іде, то просто неможливо там прорізати. Якщо немає стежки в жерепі, до цього моменту її немає, значить вона там або не потрібна, або неможлива. Це доведено так само, як і історіями про те, що ой, здається, тут можна скоротити, що ж тут нема стежки, що місцеві не зробили. Потім йдете скорочувати і виявляється, що там така срака, що ви потім не дивуєтесь, чому ж місцеві там нічого не зробили, ніякої стежки. Все, бачите, повалене дерево, воно вже повалилось цього року, тому що ще зелені, зелена хвоя на ньому, буквально якийсь буревій зламав. Прикро, але поодинокі дерева в цьому царстві жерепу, на, на жаль, мають доволі мало шансів на виживання. Сильні вітри жерепу нічого абсолютно зробити не можуть, він дуже пластичний, він гнеться. Дерева стають жертвою сильних буревіїв. Прикро, але це так. І до питання на рахунок, наскільки ж зарослі ці стежки. Ось ззаду стежка і попереду стежка. От на висоті мачете ви можете побачити, який просвіт. Тобто тут не можна пролізти навіть на колінах. Воно буквально на висоті сорок сантиметрів змикається все. Але видно, що стежка прям, ну ви ж бачите, та? Просто витоптана така. Вона видно, що вона тут була і вона добряча тут. Тому наша задача її зробити ходибельною. Пробую показати вам, як виглядає прорубана, але не прорізана стежка. Не знаю насправді, що гірше, ніж би воно просто росло, чи тепер оці гостряки, які зачіпаються буквально за кожен, кожну ділянку вашого тіла, вашого одягу, вашого спорядження. Супер некомфортно йти в таких штуках, мені здається навіть, кажу, що чистий жереп, його просто розсовувати було би легше. Ну, але пізно вже, він порубаний. І наша задача привести його до нормального вигляду.
Ось доводиться тупо лізти, бо знати де. Він після зими полягав, і то треба переробляти. О! О! Коліна всі подерті, геть начисто. І ось тут виглядає, виглядає Макс і місце, де ми а, зупинилися. Значно, значно ліпша картинка. Тут ще не йшли люди з мачете і сучкорізами, тому воно ще виглядає дещо краще, але не ідеально. А потім покажу вам стежку, яку вже пройшли, пройшла вся команда. Там дійсно є на що помилуватися. Ось так виглядає стежка з попереднього відео через півгодини роботи. Це далеко не фінальна версія, бо ми насправді вже не маємо часу. Мусимо повертатися на базу. Плюс скінчився бензин, а за іншим повертатись, за іншою пляшкою з бензином повертатись доволі далеко. Тому ми завершуємо на сьогодні, але обов'язково продовжимо пізніше. Бачите, лишили таку гіляку жерепову. Вона росте давно, і нам було її шкода забирати. А так виглядає стежка після бензопил, після мачете, після сучкорізів. Отак. Отак має виглядати плюс-мінус. Ага, і ще ножиці, як же я про них забув. То що ви бачите, що якраз супер така зручна що стежка, де і чорниця не заважає, то це не просто так, а тому що, тому що ми цю чорницю забрали. Е, звідси не так видно роботу на цій стежці, принаймні через те, що левова частка тут це робота з ялівцем, а його коли забрати, то він зовсім стає непомітний, тому що ті кущі відкидаються вбік, а над ним змикається чорниця і все. Здається, що так і було, що стежка була дуже проста, але повірте, це було далеко не так. Сьогодні гарний день, нам погода дозволила гарно все попрацювати, ми вже рушаємо на базу і будемо завершувати акцію. Ми знайшли сьогодні два нових стовпчика, яких раніше не
Не було, скажімо так, серед моїх даних. Ось десь зараз ми один з них будемо проходити. Вони насправді не, ну, не складно було їх знайти, просто треба було з іншої сторони зайти, з іншого ракурсу. Так ставало видніше. Ось один з них, це стовпчик тридцять вісім і три. Ми погнали далі. І фактично, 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 ми зараз виходимо з зони лісу. Буквально ще декілька поворотів. Дуже класна стежка, бачите, поросла мохом каміння, не слизьке, ну трошки. І дуже, дуже красиво. Ось попереду широко відомі у вузьких колах хребти. На щастя, а можливо, на жаль, не знаю кому як, цей хребет має менше виходів каміння, ніж класичні горганські вершини, хоча й відноситься до горган. Ось ми забурюємося в жереп. Оп, оп. І продовжуємо рухатись по ньому. Великі колоди, які ви бачите, через які доводиться переступати, це не недопрацювання, це, як там, це не баг, а фіча. Ми спеціально так робили, аби, аби не вирубувати жереп, який росте купу років, бо там реально, дивіться, ну просто дерева вже, це далеко не кущ. І плюс ми його могли обійти зі сторони, тому і не страшно. Ось ще один стовпчик, це тридцять вісім дріб два. І можливо ще пробіжимося до наступного, до тридцять вісім і один, благо, це тепер можна реально пробігтися. Тут було таке рівне місце і само собою, що воно одразу перетворюється в болото, в калюжу. Ми от такі обрубки, обрізки покидали, щоб було легше його переходити. Тут це дерево, яке я назвав бонсай, воно доволі криве, але дуже красиве. Само собою, що ми його залишили. Стежка після всіх інструментів виглядає супер шикарно. Насправді, особливо граблі. В житті би не подумав, що настільки красиво може виглядати проста стежка в жерепі. Але це факт.
Граблі, як фінальний штрих, виявились надзвичайно доречними і створюють просто якийсь космічний вигляд цій стежці. Здається, ніби вона щойно, щойно з картинки. Ось стовпчик тридцять вісім і один. На жаль, тридцять восьмого на всі мої намагання я так і не знайшов. Там було години десь дві, дві з половиною блукань цим величезним плато, але безрезультатно. Я вже і по рельєфу дивився, і промені кидали з попереднього і наступного стовпчиків. Нічого не допомогло. Тепер можна йти не те, що не пригинаючись навіть, не повертаючись зі сторони в сторону. Ну і плюс нашої неширокої прорізки ще й в тому, що вона залишила тінь. Бо ходити під палючим сонцем по таких просіках трьох-чотирьохметрових насправді не дуже комфортно. Що може підтвердити будь-хто, хто коли-небудь йшов по спаринок на Попадю або схожими хребтами. Зараз ми вийдемо на місце стоянки, яке так і не стало нашим місцем стоянки, але отримало назву готель. Тому готель, бо має безліч, безліч полянок таких, які нагадують окремі кімнати в готелі, де можна спокійно розташуватись.
Ага.
Антон починає нервово оглядатись, він чує конкуренцію з боку молодих блогерів, які наступають йому на п'ятки.
Я дивлюсь і думаю, кому ти вже відкриваєш ці таємниці, з ким ти говориш?
Я, я говорю з потенційними десятьма людьми, які, може, будуть дивитися це відео, а може і не будуть. Але менше з тим. Ні, ну кількість переглядів свідчить, що без реклами, без, без нічого можна заробити в районі сотні переглядів за пару тижнів, і це, рахую, дуже крутий результат.
То на якій платформі?
На Ютубі, Антон, на Ютубі. Якщо хочеш, я тобі розкажу, як правильно це зробити, як, як налаштувати все, щоб в тебе теж так працювало. А не оці от десять тисяч за два дні. Кому воно треба.